Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас логіко-математичний розвиток. Пряма і зворотна лічба, суміжні числа, геометричні фігури. А хто це до нас в гості зайшов? Давайте подивимось. Це ж Незнайко прийшов. Доброго ранку, Незнайку. Незнайко прийшов до нас займатися математикою і виконувати всі завдання, а завдання приготувала нам мудра сова. Привітаємося з совою. Доброго ранку, сова! Ти багато нам завдань приготувала, і зараз з дітками і з Незнайкою ми будемо виконувати всі твої завдання. Дітки, і перше завдання від тітоньки сови – це веселий паучок. Нам потрібно порахувати з павучком від одного до семи по прямій. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Павучок, ти вже порахував? Діти, ви справились? А тепер павучок також справився з завданнячком. А тепер павучок буде рахувати назад. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І павучок з нами рахує. чотири, три, два, один. Молодець, павучок. Дітки, ви порахували? Друге завдання – числа сусіди. Нам потрібно в кожне віконечко, подивіться, будь ласка, який сусід, яка цифра стоїть між ними. Цифра шість і вісім. І який же сусід стоїть між шість цифрою і вісім? сім. А між цифрою, а е, біля цифри чотири і три і п'ять. П'ятірка втекла. Е, з цифрою сім живуть шість і вісім. А між цифрою чотири і шість живе цифра п'ять.
Гусеничка до нас прибігла і поставила нам таке завдання, листочки завдання. Два листочок і чотири. Яке ж число, яке стоїть між двійкою і четвіркою? Число три, дітки, молодці. А от тут тільки стоїть цифра число два. Яка, які ж числа стоять, живуть біля числа два? Один і сусід його біля цифри п'ять, чотири. А, біля цифри два стоїть цифра три. А біля, живе біля цифри п'ять число шість. І так рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сусіди зібралися. Слідуюче число, число вісім. Гляньте, вона яка серйозна. Хто ж біля неї живе? Сім число і дев'ять. А на нижній лінії живуть числа вісім і дев'ять. Яке ж число живе з цими числами? Число десять. Третє завдання від тітоньки сови – це геометричні фігури. Погляньте, будь ласка, що вона нам показує. Зелений, геометрична фігура зеленого кольору – це прямокутник. Рожевого – це квадрат, жовтого – коло і овал червоного. Давайте розбиратися. Трикутник. Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора, це трикутник, що за диво перетвориться сміливо. То дитяча піраміда, то ялинка вже красива, дах на домі, гір вершина, в шлюпці нашій він витрило. Погляньте, будь ласка, на картини і скажіть мені, які предмети схожі на трикутник? І ялинка, і колокол, і гора, і пірамідка, грушка, шапка схожа, прапорець, парасолька. А скільки кутів у цій фігурі?
Три кути. Коло. Сонечко на небі сяє, форму круга вона має, і тарілка, і годинник. Часу круглий він лічильник. Круглий м'яч весело скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і авто. Подивіться, будь ласка, коло і всі предмети схожі з колом. І сонечко також кругле. І колесо кругле. Скільки кутів у фігури коло? Як ви гадаєте, скільки кутів? Ноль кутів. В нього немає кутів, він круглий. Предмети, які предмети бувають круглої форми? Погляньте на картинки. І сова нам показує яблучко, гарбуз, кавун, помідор, капуста і вишеньки. Всі предмети круглої форми. Зайчик стрибає лише на круглі килимки. Назвіть тепер ті числа, що між ними є спільного. Круглих предметів в килимках немає кутів, тому наш зайчик стрибає тільки на круглі килимки. Квадрат. Наш квадрат – фігура вправна. Кубик він – картина гарна. Печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Там кута всього чотири. Сторони фігури рівні. Два трикутники, якщо скласти, так квадрат зробив вже. А скільки кутів у квадрата? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири кути. Прямокутник. Два квадрати вже прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири, сторони по дві всі рівні. Ще й кузов вантажівки, телевізор чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та пано також прямокутні. А скільки кутів у фігури? Порахуйте.
Чотири. Також чотири. Ромб. На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не акробат. Два трикутники вниз і вгору, змій в повітрі на просторі. Це прикраса ялинкова, пахлава хрустка, медова. Дзига теж як ромб верткий, тістечко – це ромб смачний. А скільки кутів у фігури? Порахуйте. Чотири. Овал. Ов... Гумовий ти сплющив м'яч, коло вже овал ти бач. Їстівний овал батон, огірок, горіх, лимон. Ще овальний ананас, та лице у когось з нас. Диня жовта, кабачок, дзеркало, яйце, качок. Всі ці предмети овальної форми. А скільки кутів у фігури? Ноль. Немає кутів у овала. З яких, подивіться на цю картину і скажіть мені, з яких фігур смішарики побудували казкові будиночки? Із прямокутників, овала, коло, трикутник і квадрат. Молодці смішарики. Діти, ми всі завдання з вами виконали. Скажіть, чи були важкі для вас завдання? А які легкі, які приготувала нам мудра сова? Ми попрощаємося з мудрою совою і з Незнайком. Він ще до нас прийде в гості. До побачення, до зустрічі!